Честь, панове майстри, і молоді, і з досвідом, і ну всякі. Все. Хочу, закінчили, завершили роботу двері. І зараз будемо грузили в бус, повезу клієнту, я так домовилися, значить. І що хочу е, сказати про... Ну, двері є зроблені з ясеня і закриті емаллю. Емаль акрилова, беремо ми у Львові на промисловій, то є фірма Теотон, і закриті так само акриловим лаком. Але я не про саму роботу, про двері. Я про спецтехнологію виготовлення дверей. Хочу хлопцям сказати. Значить, дивіться, панове майстри. От в даному випадку клієнт замовляв ці двері. Вимога була така: я хочу двері тільки дерев'яні, бо, мов, в магазині то все папір, то не служить. Значить, а от дерев'яні я хочу, люблю дерево. Так. Але коли клієнт вибрав форму дверей, отаку форму, так, іменно. І я сказав, що дерево буде все. Налічник буде дерев'яний, коробки ми зробили дерев'яні, обв'язка. А от філюнок такого плану, який є шириною п'ятдесят, скажімо, п'ять і висотою метр шістдесят, дерев'яне бути апріорі не може. Враховуючи сьогоднішні реалії, як облаштоване житло і підтримання процентної вологості, тобто цей філюнок в даному випадку він виготовлений з М Д Ф шістнадцять, зашпонований шпоном натуральним ясеня. Ну і вийшло отак, як вийшло. Чому, хлопці, не бійтеся втратити, наприклад, клієнта, пояснивши йому спецтехнологію деревини. Тобто не можна робити такий філюнок, таких розмірів, шириною, наприклад, п'ятдесят і такою довжиною з дерева в даному випадку. Значить, хто вивчав хоч трошки спецтехнологію деревини, тому відомо, що філюнок шириною п'ятдесят сантиметрів при процентній вологості, наприклад, якщо ви висушили до вісім відсотків, і дерево стоїть в хаті, де є дев'яносто, воно набере приблизно дванадцять відсотків. При зміщенні процентної вологості від вісім до дванадцяти на ширині п'ятдесят сантиметрів, у вас філюнок буде, хід філюнка від чотирьох десь до восьми міліметрів. Тобто він буде вилазив і залазив. Чому від чотирьох до восьми? То на то впливає ще інший фактор. Тобто залежить, з якої віку деревини виготовлений ваш філюнок. Тобто, скільки то дерево мало років, сорок, п'ятдесят, сімдесят. Ну і також, де воно росло. Тобто, які пори року були, коли воно росло. Від того залежить відстань між зимовим і літнім кільцем. І від того залежить діапазон ходу деревини.
Може, воно трошки заскладно, але нині столяр не заключається тільки в тому, що постругав і склеїв дошку. Столяр повинен бути обізнаний і мати якусь базу знань, щоб клієнтові довести до того, що є речі, які не можна зробити з дереві, і бо вони будуть працювати так, як живе, як живий матеріал, будуть рухомі. А будуть рухомі, значить, клієнт що скаже? Він ж не скаже, що е, ага, бо я так хотів. Він скаже, так як всі говорять підряд, та то було мокре, то була мокра дошка. І значить, я до чого то все говорю? Щоб ви клієнтам, якщо клієнт замовляє якісь речі, які реально працювати на майбутнє довго, вони будуть працювати, але вони будуть працювати відносно так, як вони природи працюють, як працюють живі матеріали. Тобто, <clears throat> треба пояснити, що відносно спецтехнології і відносно таких варіантів широких, просто сказати людині, або то буде е, М Д Ф чи фанера шпонована, а в такому варіанті, якщо ті філюнки є великі, їх не дають, наприклад, частково якось розділитися. Тобто, мій, <clears throat> моє посилання вам, хлопці, щоб, ну, треба трошки людей, клієнтів маю на увазі, треба їм пояснювати, що не все те, що се хоче, можна зробити, яке буде на майбутнє працювати. Ну і все. Ну, що хотів, напевно, сказав, бо а ви вже на свій розсуд дивіться самі це. Добре, всім пока. До скорого побачення. Буду ще якісь думки, щось поділитися з вами. То значить, розкажу, покажу.